Ви таке колись бачили? Погляньте. Вишитий вірш Тараса Григоровича Шевченка. І тут таких багато. А найцікавіше те, що ці роботи виконує чоловік.
Тарас Григорович – це наш символ. Кращого українця, як він, мабуть, нема. В кожній буквочці це наша краплина, можна назвати, українська.
А в цих руках кожна буква Тараса вишита. Ці руки ірпінського вишивальника Івана Івановича Рябчука. Він може похвалитися чималою кількістю робіт.
Десь більше 70. Зараз вже вони не всі в мене вдома, в хаті тільки більше 40. Цю останню мою роботку, чи крайню, кажуть зараз, от, я її майже за 2 тижні зробив. Якщо велике полотно, то це десь місяців 3-4 навіть буває. Косар — це мається на увазі той, хто з косою ходить і людей підбирає всіх.
Майже до кожного кобзаревого вірша Іван Іванович вишиває свій коментар.
Косар косить вельми тую вільну Україну, але прийде неодмінно перемога гідна.
Вірші – це ж така скрупульозна робота.
Так.
Цю буковку кожну треба вишити, в клітиночку попасти.
Так.
Складно вам це?
Ну, зараз ні, тому що я вже наловчився, як то кажуть, і вже в мене навіть своя вже методика пішла. Зворотню сторону вишиваю, бачите, то в мене ні тобі, ні вузлика тобі, ні одного переходу нема. А так мало хто вишиває.
А багато пальців покололи?
Та ні, це вже навіть я забув, коли було таке було.
А в якій це техніці ви вишиваєте? Гладь чи хрестик?
Ну, хрестик, звичайно.
Ви могли би мене навчити вишивати?
Я вишиваю оце у дві ниточки, щоб хрестик був більш товстіший.
Угу.
Попробуйте тепер ці дві ниточки і в вушко попасти.
Ну, мама вчила, що треба наслинити.
<laughs> Можна і так. <laughs> Є. Я би хотів би, щоб ви оце продовжили, так?
Ага, давайте.
Значить, давайте, не спішіть.
Не спішу, поки не навчусь, не піду.
А тут є... Оце я вже, вважаю, зачепився тепер за пів хрестика.
Ага. Так от ви по діагоналі, да?
Бачите, беру, якби, і все в одну сторону пускаю. А ну, зробите ви так само, як я тільки що.
Спробую.
Вниз?
От так, ні, не туди, а от далі, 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 далі.
Сюди.
От туди.
Туди.
І вперед.
І от так от. Ось сюди, так?
От туди.
Тепер протягуємо.
Получилося. <laughs> Да, все тягни.
Так обережно, повільно. Отак.
Все.
Бачили таке?
Ну, то ще й трошки буде.
Трошки практики і можна навчитись вишивати. Я зрозумів принцип.
Одне вже.
Така дрібна робота, треба багато часу на неї.
Та, да, ні, ні, ні.
Тут не поспішиш, правда? Абсолютно. Я щось тут не бачу взагалі ніяких позначок, ескізів. Як ви збираєтеся далі вишивати, наприклад, обличчя? Ви будете малювати чи ви якось так?
Принеси книжечку. Оце українські вишивки Григорія Киселя, він уже покійний. От.
Пізнаю, таке бачили. Ось.
<laughs> Так.
Так, вертаємо.
Оце вона.
Ого, вона позначена секторами, ця картина. А як ви? Ну, все одно, ну, тут же на полотні нічого немає.
А я тут нема. Думаю, тут є хрестики, а тут теж є хрестики. От я по тих хрестиках і йду.
Угу. Тобто ви абсолютно нічого не пишете олівчиком на полотні?
Ні, а навіщо?
Мене ви вишивати навчили, а вас хто вчив вишивати?
Я сам навчився, але за допомогою своєї матері.
Це перша робота Івана Рябчука. Основну частину зробила мати у 2002 році, а Іван – текст на Біблії, але вже після смерті неньки. А ця робота найдовша. Іван Іванович створив трьохметровий рушник європейської єдності. На це пішло аж 9 років, половину вишив протягом 2015-го, а решту цього року. Наш герой увійшов до книги рекордів за найбільшу колекцію вишитих фрагментів творів Тараса Григоровича Шевченка. Так а як же вам живеться в статусі рекордсмена Гіннеса?
<laughs> Ну, трохи таке відзнака така дуже така приємна для мене.
Іван Іванович за професією викладач музики та співів, здобув освіту в Ніжинському музичному педагогічному інституті.
Де ти навчаєшся? На Моспеді. А я думав, що в інституті.
Багато років і працював за спеціальністю, вишивати почав аж у 60, а в 70 презентував свої роботи на виставках. Спочатку разом зі своїми возив і вишивку мами.
Це велика скатертина така на великий стіл навіть, але вона пропала.
Сьогодні йому 81.
У мене з серцем проблеми вже давненько були. Думав зробити операцію, домовився, наче з лікарями. Да, ми безплатно робимо, але клапан дорогенький, 10 тисяч доларів. То так по цей день і живу.
Навіть попри хворе серце, Іван продовжує творити і мріяти.
Хотів би, щоб десь знайшли якесь приміщення, хоча б якийсь малий невеличкий зал, щоб поставити ці мої роботи. Їх таке чимало є в одній кімнаті, може, ні, таке можна виставити. І хотів би, щоб це було воно на постійній, якби, такій основі весь час були в Ірпіні. І
Що ви вишиєте після перемоги?
я хочу дочекатися, тоді буде, воно само прийде те питання, тому що це щось треба радісне, щось треба таке оптимістичне, щось таке і з великими планами на майбутнє. Щось треба зробити.
Щось таке бачили в Кобзаря?
Ну, у нього є такі, але ще я не думав за це питання, над цим питанням. Ну, я думаю, що щось знайдеться в нього теж таке.
Буває так, що все життя шукаєш своє покликання. Комусь вдача всміхається швидко, комусь пізніше. А наш герой знайшов свою справу аж у 60 років. Кажуть, найкращий час для того, щоб щось почати, уже минув. Друга найкраща можливість – зараз. Тому і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.